Так, друга частина полірування камня. А, в ArtCAM задаємо нову модельку, задаємо область, яку нам потрібно полірувати. триста, наприклад, на триста міліметрів я хочу це зробити. Так. Задаю прямокутник таким самим розміром. Нехай буде триста на триста. триста на триста. Беру, зразу йду в траєкторії, роблю два D виборку. От, фінішний проход, ну, я роблю, наприклад, один міліметр, тут неважливо. Ось. Так. Плоскость безопасности, да, невеличку, ставлю п'ять міліметрів, щоб високо не піднімалися штирі, не вилізли звідси. І додаю інструмент. От, е, добавляю інструмент, називаю його сто шістдесят, номер один. Це буде у нас як, як кінцева фреза. От, діаметр у неї буде сто шістдесят. Ось, міліметри в минуту, наприклад. І глибина за проход, я роблю її, наприклад, один міліметр. Ну і роблю крок сміщення процентів від діаметра, це буде у нас, наприклад, нехай воно зміщується там. Поставлю п'ятдесят відсотків, попробую. По вісімдесят міліметрів буде зміщення. Частота вращення я беру три тисячі. Треба зауважити, що редукція у нас іде один до чотирьох. Тобто тут буде десь орієнтовно сімсот п'ятдесят оборотів, нам більше не треба. Так, робоча подача буде нехай дві тисячі. Подача врізання нехай теж буде дві тисячі, щоб різко було. Тут не обов'язково ми матеріал не врізаємося. Окей, вибираю цей інструмент. Так. Один раз ми його создали. Ну, стратегія нехай буде поки растрова. Наклонне врізання нам не потрібно. Толщина матеріалу у нас тут іде вісімдесят. нуль по Z, нуль по Z зверху. Окей. Ну і я рахую. Сейчас. Вот воно создало нам такі рухи. От, незамысловаті. У П, сохранить У П К. На базі потім цього, цього шаблона вибираємо J-кода міліметри. На базі цього шаблону ми можемо потім спокійно а, його змінювати під інші заготовки, під інші ці розміри, всякі різноманітні. Ну, називаю сто шістдесят один. Це буде перший номер у нас або нульовий. Так. Зберігаю проект. Якось гарно треба все це діло називати. Зараз в мене фантазії нема. Закриваю ArtCAM, відкриваю контролер.
Дивлюся, робочий стол. Так, де там у нас було воно? Так, перепрошую, зараз. Файл ArtCAM. У П. От наша траєкторія, я її скопірую безпосередньо на робочий стол, щоб легко було знайти. Так. Файл, завантажити код, робочий стол сто шістдесят. Ну і дивлюся, що це у нас виходить. Можна зробити. Ми обнулилися по всіх осях. От, роблю емуляцію. тридцять сім секунд. Ну, окей. Трошки я можу опуститися по Z вниз легенько. Пружинки вдавити. Ось. І роблю ще раз по Z нуль. Включаю, значить, шліфовка. Включаємо шліфовку. Обороти у нас будуть сто відсотків від заданих. Ми задали тут три тисячі. Включаємо подачу води. У нас помпа СОЖ іде через частотний перетворювач. Потужність помпи регулюється, ну, швидкість помпи регулюється з допомогою оборотів. Тобто, якщо вже валить дуже сильно, можна робити менше подачу води, більше. З допомогою частотного перетворювача. Шланг зараз зроблений, подається таким чином, щоб попадало во внутрішнє коло, щоб попадало внутрь, і трошки попадало ще на заготовку. Ну що ж, треба попробувати шпіндель старт. Так, вона крутиться. Єсть. Стоп. Ну що ж, старт. Іде затримка по часу на розгон, торможення.
Ось все. Пройшли першим номером. Чи нульовим, я не дивився. От. Ну, звісно, це тестова така обробка. Далі вже треба підніматись вгору, міняти номери і далі працювати.